От сьогодні ми приїхали знову в парк метеликів. І Амія з Еміком годують рибок.
Ми зараз кое-що нам Емік покаже, незвичайне. От, давай шукать. Так, повертай направо. Іди, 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 іди. Отакий це гарний водопад є. Емі, стой, хай вони пройдуть. От. Такі гарні рибки всякі різні. От. Дальше. От, іди дальше. Сюди йди. Стой. Розкажи, що тобі саме більше зацікавило там, ну, стань тут, ну, біля водопадника. Що ти там саме більше сподобалося?
Барометр.
Що, що?
Барометр.
А ну покажи, який ще барометр. Веди. Ну, який ще барометр?
Daddy, wait, what is барометр?
Ми тут гуляли, всі нормальні дітки, бачать всяких рибок, бачать метеликів, шукають. А мій хлопець зайшов на такій штуці, там, де вилуплюються от метелички. Ось знайшов тут, а ну, пропусти барометра. Показує температура, яка то в інкубаторі, потім влажність. А останнє що?
Барометр.
Він спрашує Емік у тата, що таке барометр? Ось ці люди шукають всякі метелики, рибки, інтересуються, а мій хлопець інтересується, що таке барометр свої 4 роки. А тато каже, я не знаю, що таке барометр, треба баби Тані спитати, бо вона от в Україні займалася в метеорологічному центрі працювала. І, от, а ми зараз сюди зайдемо ще. Заходимо сюди. А тут ще є всякі такі меркеті, так, не знаю, як сурки. Це от карта, дивіться, яка мапа. Всюди деякі метелики є. От. Це називається куколки такі. Там сидять маленькі, от теж вилізла, видимо, і висихає. Метелики, вони спочатку таких, як гусеничками, а потім вони з гусеничок стають куколки такі, залазять і стають метеликами.
Кукольки.
Ну, називається таке куколка. Не знаю, що це називається, всякі різні. От там вже велика одна вилізла.
Де?
От там така як зебра, біло з чорним.
Я хочу подивитися.
Зараз я покажу. От, а от ще повилазили вже кольорові.
Емік, тобі все-таки, може, рибки сподобалися сам більше?
Ні, барометр.
Барометр? Бувайте, любі друзі. А ми будемо з Еміком изучати, як працює барометр.